Міста перебувають на порозі кардинальних змін. Ці зміни є необхідними, оскільки будівлі є основним джерелом викидів вуглекислого газу. Вчені оприлюднюють суворі попередження. Без значних змін великі міста зіткнуться із загрозою затоплення протягом найближчих десятиліть. Нью-Йорк розглядає можливість заборони будівництва скляних хмарочосів, а концепція вертикальних лісів набирає обертів у всьому світі. Ми продемонструємо найвизначніші приклади цих зелених споруд, пояснимо, чому вони є майбутнім міського розвитку і як вони виглядають у порівнянні з традиційними будівлями. У той час, як деякі технологічні гіганти, здається, дружньо змагаються у створенні вражаючих парків на дахах, німецька лісова спіраль Forest Spiral виділяється особливо. Ця будівля була навмисно спроєктована з урахуванням органічних форм. Жодні два вікна не ідентичні, і кожні двері та кожне вікно мають унікальні ручки. Зелені дахи пропонують суттєві, часто недооцінені переваги. Найбільший зелений дах Нью-Йорка є притулком для біорізноманіття, приваблюючи сотні тисяч бджіл, десятки видів птахів і поглинаючи мільйони галонів зливової води. Це поглинання зливової води має вирішальне значення, оскільки надмірна кількість опадів часто призводить до переповнення каналізаційних систем та скиду нечистот у річки, створюючи значну небезпеку для здоров'я. Ця проблема може виникати сотні разів на рік. Якби всі дахи Нью-Йорка були перетворені на зелені зони, місто могло б поглинати понад 10 мільярдів галонів зливової води щороку. Крім того, охолоджувальний ефект зелених дахів знизив споживання енергії на 26%, що призвело до економії 3 мільйонів доларів. Сполучені Штати щорічно споживають стільки електроенергії для кондиціонування повітря, скільки Велика Британія використовує загалом. До 2050 року прогнозується, що глобальна кількість кондиціонерів досягне 4,5 мільярда, що можна порівняти з нинішньою кількістю мобільних телефонів. Скляні хмарочоси потребують неймовірно потужних систем кондиціонування повітря. Мер Нью-Йорка виступає за заборону їхнього будівництва, називаючи їх основним джерелом парникових газів у місті та заявляючи, що їм немає місця в нашому міському середовищі чи на нашій планеті. Чи є це обґрунтованою оцінкою? Чи є ми свідками кінця епохи скляних хмарочосів? Ми розглянемо це, але спочатку вивчимо альтернативи.
Дерева природним чином зменшують потребу в кондиціонуванні повітря. Вони забезпечують охолоджувальну тінь влітку, яка зменшується взимку, дозволяючи сонячному світлу проникати та забезпечувати тепло. Сінгапурський готель Парк Роял демонструє, як дерева можна безперешкодно інтегрувати у висотні споруди. Тераси, натхненні скельними утвореннями, забезпечують 15 тисяч квадратних метрів зелені, що приблизно вдвічі перевищує площу забудови. У Сінгапурі майже всі нові будівлі включають значну кількість зелені, причому державні субсидії покривають до половини витрат. Місто Сад прагне висадити 1 мільйон нових дерев до 2030 року, причому 80% будівель міста стануть зеленими. У Нідерландах Утрехт запровадив ще суворіші правила, зобов'язуючи всі будівлі мати зелені або сонячні дахи. Лондонський Сіті Кейп Хаус матиме живі стіни, прикрашені 400 тисяч рослин. Ці рослини щорічно вловлюватимуть 8 тонн вуглецю, забезпечуючи тепло та звукоізоляцію. У будівлі розмістяться п'ятизірковий готель, офісні приміщення, скайбар, спа-центр, ресторан і, звичайно ж, сад на даху. В Японії підйом над культурною будівлею Фукуоки відчувається як подорож у густий ліс із каскадними водоспадами. Спроєктований як продовження існуючого парку, він спочатку містив близько 100 різних видів рослин і дерев. Відтоді він став значно пишнішим і різноманітнішим завдяки насінню, рознесеному птахами. Займаючи мільйон квадратних футів, він демонструє гармонійне співіснування магазинів, офісів і театрів з віртуальним лісом. У Шанхаї проект Heatherwick Studios «Тисяча дерев» імітує дві вкриті деревами гори, що складаються з шарів осадових порід. Структурні колони підтримують контейнери з рослинами, створюючи враження, що коріння дерев проросло крізь будівлю, розквітаючи на даху. Одна зі споруд незабаром відкриється, у ній розмістяться магазини, ресторани та офіси. У Тайбеї вежа Агора Тауер вміщуватиме 23 тисячі дерев і кущів, що майже дорівнює кількості, яка є у центральному парку Нью-Йорка. Скручений натхненний ДНК дизайн створює просторі балкони, де мешканці можуть вирощувати власну їжу в городах і фруктових садах, а також компостувати свої органічні відходи. Сінгапурський готель «Оазіс» готель радикально переосмислив концепцію хмарочоса. 40% його об'єму відведено під зелені відкриті тераси, що охолоджуються природним потоком повітря. Його червона алюмінієва сітка підтримує 21 вид видких рослин і квітів, які підіймаються по його 60-поверхових стінах. Ці рослини охолоджують як будівлю, так і навколишнє середовище, пом'якшуючи ефект міського теплового острова.
Перш ніж представити наш найкращий вибір вертикальних лісів, коротко розглянемо дві інноваційні концепції майбутнього. Дерев'яно-каркасна вежа, запропонована для Торонто, нагадує саме дерево. Вона використовує поперечно клеєну деревину, високоущільнений деревний продукт, відомий своєю винятковою міцністю. Архітектори передбачають, що цей матеріал замінить бетон і скло як домінуючий будівельний матеріал цього століття. Та ж архітектурна команда розробила приголомшливу нову концепцію готелю. Бамбуковий каркас використовує з'єднання, які не потребують шурупів чи цвяхів, лише мотузки. Модульна конструкція дозволяє легко розширюватися горизонтально або вертикально. Мета полягає в тому, щоб дозволити гостям взаємодіяти з лісами, як діти під час лазіння по деревах. А тепер про наш улюблений вертикальний ліс. Мілан продемонстрував, що висотні житлові будинки можуть чудово включати дерева. Боско вертикале або вертикальний ліс закріплює дерева дротами для забезпечення безпеки під час сильного вітру, тоді як ризик пожежі мінімізується завдяки регулярному зрошенню та обрізці. Кожна вежа вміщує 900 дерев і 16 тисяч рослин. Завдяки більш ніж 90 видам рослин будівля приваблює нових птахів до міста. Архітектор Стефано Боері бере участь у проектах у Швейцарії, Нідерландах та Африці, а також у першому у світі лісовому місті, про яке ми поговоримо пізніше. Отже, чи є вертикальні ліси майбутнім наших міст? Чи правий мер Нью-Йорка щодо кінця епохи скляних хмарочосів? У їхній нинішній формі відповідь – так. Більшість викидів вуглецю, пов'язаних із будівлями, походить від споживання енергії. Бахрейнський всесвітній торговий центр має три вітряні турбіни, кожна діаметром 30 метрів. Будівлі спроєктовані таким чином, щоб спрямовувати та прискорювати вітер через турбіни, виробляючи достатньо електроенергії для живлення приблизно 300 будинків. Однак це покриває лише 11-15% загальних енергетичних потреб будівлі. Нижчі будівлі можуть використовувати дахові сонячні панелі та системи збору дощової води. Однак нам також потрібні високі будівлі. Вони мінімізують наш вплив на навколишнє середовище та зменшують викиди від транспорту, які становлять 29% усіх викидів вуглецю в США. Нам потрібні лісові міста, як от заплановане в Мексиці Стефано Боері. Воно буде повністю самозабезпечуватися енергією завдяки кільцю сонячних панелей по периметру та підземній системі водопостачання, підключеній до моря. Місто, задумане як головний центр екологічних досліджень, дозволятиме в'їзд лише електромобілям. Тим часом у Китаї в гірському південному регіоні вже будується перше у світі лісове місто. Кожна будівля від шкіл і офісів до лікарень і житлових будинків, буде вкрита рослинністю. Працюючи на відновлюваних джерелах енергії, воно вміщуватиме мільйон рослин і більше дерев, ніж людей, що призведе до значних екологічних переваг. Щорічно воно, за прогнозами, поглинатиме 10 тисяч тонн вуглекислого газу та 57 тонн забруднювальних речовин. Це значний прогрес у порівнянні з токсичною якістю повітря в деяких районах Китаю, яка може бути такою ж шкідливою, як куріння. Багато країн вивчають плани створення зелених міст. Одна з конструкцій у вигляді решітки створює великий житловий простір, звільняючи при цьому рівень землі для природних заповідників. Терміново потрібні сміливі рішення, щоб досягти цілей Паризької кліматичної угоди та уникнути кліматичної катастрофи, всі будівлі повинні стати вуглецево-нейтральними до 2050 року. Однак, за поточними прогнозами, до цієї дати викиди подвояться. Якщо наші міста не адаптуються, вони самі визначать свою долю. Вчені передбачають, що багато міст будуть затоплені водою. Водночас, коли сільськогосподарські угіддя пересихатимуть, люди мігруватимуть до міст у пошуках роботи. Економісти прогнозують серйозну депресію, спричинену кліматом, яка ускладнить відбудову. Рослини та дерева пропонують переваги, що виходять за рамки кліматичних цілей. Вони фільтрують забруднення повітря, яке є причиною мільйонів смертей, і зменшують рівень шуму та стресу. Вертикальний ліс – це екосистема. Існує понад 21 тисячу рослин, тобто це наче 2 гектари справжнього лісу в невеликому районі, в центрі дуже забрудненого та густонаселеного міста. На кожну людину, яка тут живе, припадає 2 дерева, 10 кущів і 25 рослин. Тут гніздиться понад 20 видів птахів. Вертикальний ліс – це один з найкращих способів боротьби зі зміною клімату. Які ваші думки? Чи хотіли б ви, щоб ваше місто чи селище впроваджувало зелені ініціативи? Чи розглянули б ви можливість жити у вертикальному місті, де рівень землі повернено природі? Будь ласка, поділіться своїми думками в коментарях. Поставте вподобайку цій публікації та підпишіться на наш канал. Ваш відгук важливий для нас.